Це дзеркало, як і всі решта меблів в квартирі, робила Manka Studio. Це дійсно ексклюзивне дзеркало, воно дуже довго виготовлялось, але воно того вартує, тому що воно викликає ефект вау всіх, хто заходить в цей санвузол. По-перше, тут є ще підсвіточка, яка робить рівномірне освітлення обличчя і можна фарбуватись. Ну і по-друге, воно також додаткове джерело освітлення, можна вимкнути все світло і теж це буде своя атмосфера.
І покажу, як виглядає в цілому ванна кімната. Значить, у нас тут полиці з підсвіткою також для того, щоб можна було якісь косметичні засоби там поставити. Е, тумба величезна з інтегрованою раковиною. Ну і ванна. Ванна з полицею, також тут можна поставити різноманітний декор. Так, ну і, в принципі, все.
Так, а зараз покажу вам гостьовий санвузол. Він хоч і невеликий, проте тут є все необхідне. Душева кабіна, досить просторна, до речі, тут є навіть місце для сидіння. Тумба під умивальник, велике дзеркало, яке збільшує простір. Ну і взагалі воно дуже класне. Зверніть увагу, який колір металу, він повністю підходить до нашої сантехніки. І шафа з полицями.